Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини», в студії Микола Різник і далі до головних подій. Неспокійний схід, бойовики продовжують ігнорувати мінські домовленості. Криве дзеркало: в Криму провели соцопитування до річниці анексії. Гроші для Києва: столична міськрада виставила на продаж акції Борщагівського фармацевтичного заводу. Ситуація в зоні АТО на Донбасі залишається неспокійною, незважаючи на встановлений режим тиші. Російсько-терористичні бандформування сімнадцять разів обстрілювали позиції українських військових у ніч на дев'ятнадцяте березня. Зокрема, поновилися атаки бойовиків із крупнокаліберної артилерії, яка відповідно до мінських угод має бути відведена від лінії зіткнення. Докладніше далі. Упродовж минулої доби бойовики знову обстрілювали позиції сил АТО з артилерії і мінометів, незважаючи на досягнуті домовленості в Мінську. Основним районом ударів знову став Донецький напрямок.
В районі шахти Дутовка бандформування обстріляло наш опорний пункт зі сто двадцятидвохміліметрових артилерійських систем та мінометів. О двадцятій тридцять п'ять з артилерії мінометів противник завдав вогневих ударів по Авдіївці. Також бойовики використали стрілецьку зброю для здійснення збройних провокацій в районі селища Піски та Опитне. На Артемівському напрямку зі стрілецької зброї злочинці двічі вели вогонь по Майорську та Ленінському. Поблизу Маріуполя протягом ночі обстрілів наших позицій не було.
Тим часом повідомляється, що російсько-терористичні війська продовжують лише імітувати відведення озброєння, зокрема на Маріупольському напрямку.
З'являються представники О Б С Є, проте вони поки що не підтверджують, що незаконні збройні формування відвели всю зброю. Ми також добре знаємо, що йде тільки імітація.
У той же час в оперативному командуванні «Північ» запевнили, що не дозволили бойовикам закріпитися на підконтрольній силам АТО території Луганщини. Напередодні терористи перейшли через зруйнований міст і, порушивши лінію розмежування, яка йшла по річці Сіверський Донець в районі станиці Луганської, атакували український опорний пункт. В напрямку Слов'яно-Сербська по противнику було відкрито вогонь у відповідь. Завдяки професійним діям військовослужбовців української механізованої бригади позиції сил АТО залишаються підконтрольними Збройним силам України. Микола Різник, Денис Вишневецький, «Соціальна країна». Україна чекає від Є С та решти світу адекватної реакції на адресу Росії, якщо та не дотримуватиметься мінських домовленостей і не звільнить Крим. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк в Брюсселі після завершення зустрічі із президентом Європейської ради Дональдом Туском. На сьогоднішньому засіданні Ради центральним буде питання ситуації в Україні.
Я переконаний, що Європейському Союзу вперше вдасться втримати єдність. Друге, що санкції не будуть послаблені. І третє, що макрофінансова допомога Україні буде як прискорена, так і буде розглядатися питання про її збільшення.
Верховна Рада вдосконалила порядок формування військового резерву в особливий період. Це означає, що в резерв першої черги в обов'язковому порядку будуть зараховуватись військовослужбовці, які звільнені зі строкової служби та служби за призовом під час мобілізації. Загалом парламентський день сьогодні насичений на події. Про них нам розповість наш кореспондент Яна Курченко, яка на прямому зв'язку із нами. Вітаю, Яно.
Вітаю, Микола. Ну, ранкове засідання на сьогодні уже закрито. Володимир Гройсман про це оголосив тоді, коли близько двадцяти нардепів заблокували трибуну у зв'язку з тим, що комітет з економічної політики не розглянув законопроект стосовно повернення у держав...
Угу.
повернення державного контролю над державними підприємствами. Мова йде про шістдесят один відсоток власності, яка має належати державі. І взагалі через провальну роботу в цілому цього комітету нардепи сьогодні навіть хотіли звільнити його очільника Андрія Іванчука. Даний, дане питання навіть було поставлено на порядок денний, однак голосів у залі не вистачило, і комітет буквально в кулуарах зібрався розглядати даний законопроект. Після перерви засідання мало розпочатися, однак, як я вже сказала, нардепи заблокували трибуну, і засідання ранкове було закрите. Крім того, нардепи сьогодні ухвалили зміни, запропоновані адміністрацією президента стосовно закону, про який ти вже говорив. Я нагадаю, це зміни стосуються тих, того, що в першу чергу до зони АТО будуть ті військовослужбовці, які вже звільнені зі служби або за станом здоров'я підходять на військову службу. Мова йде лише про особливий час в країні. Коли ж він закінчиться, ці громадяни можуть за власним бажанням піти служити за контрактом. Ну і вечірнє засідання має розпочатися о шістнадцятій годині. Першим питанням будуть розглядати законопроект про державний контроль над державними підприємствами. Студія.
Дякую, Яно. З останніми новинами зі стін парламенту нас ознайомила наш кореспондент Яна Курченко. Такої кількості терористичних актів Україна ще не бачила. Так прокоментував ситуацію в країні головний слідчий ес бе у Василь Вовк. Злочини проти людяності, миру, порушення суверенітету, диверсії, шпигунство та державна зрада – це далеко не повний перелік справ, які наразі розслідує Служба безпеки України. Про результати роботи спецслужби далі в сюжеті.
Найрезонансніші справи, подробиці розслідувань, попередження терористичних актів. Служба безпеки України прозвітувала про свою діяльність. Наразі заведено більше як чотири тисячі кримінальних проваджень, майже три сотні передані до суду і вже винесено більше вісімдесяти обвинувальних вироків. Справи стосуються захисту суверенітету, основ національної безпеки, злочинів проти людяності і миру.
шістдесят дві диверсії, на сьогодні розслідується тридцять одна. дев'ять шпіонів, злочини, які пов'язані з масовими заворушеннями, захопленням будівель, е, зберіганням зброї, незаконним переміщенням, е, продажею, купівлею тощо.
Передана до суду і справа мешканки Луганщини, яка намагалась скоїти теракт в Києві. З собою прихопила сумку, начинену вибухівкою. Свою провину жінка не визнає, хоча слідчі впевнені, не знати про вибухівку у сумочці вона не могла.
Сумка, яка начинена п'ятсот елементів поражаючих частин, ви бачите, вони зашиті в стінки сумки. Ця сумка має декілька варіантів для підриву. Крім дистанційного, це розтягування замка. Розтягнув, зірвалося. І якщо бачите, там шарфик є. Якщо потягнути за шарфик, там також проходило замикання елементів.
Найжахливіші справи, з якими зіштовхнулися слідчі, це злочини проти людяності, розстріли полонених тільки за те, що вони українські військові, чи звірські експерименти терористів над нашими воїнами.
Терористи відрізали руку, на якій було татуювання у вигляді гербу України і надписом «Слава Україні». Є ще одна особа, яка знущається над ним. І там є методи знущання, за якими відпочивають фашисти в концтаборах. Так, є дані, знову ж таки кажу дані, вони перевіряються, що він проводить медичні експерименти з хірургічним втручанням.
Подібні справи ес бе у передасть у Генпрокуратуру для підготовки звернення в Гаазький трибунал. Вже підготовлено три томи документів. Також тривають розслідування резонансних справ, як, наприклад, теракт з малайзійським Боїнгом. За обстріл Маріуполя затримали коректувальника вогню, а от затримати винних у обстрілі маршрутки в Волновасі поки що неможливо. Стріляли із території підконтрольної бойовикам. Затримано також шестеро осіб, які влаштували вибухи в Одесі. Двоє з них дають свідчення. Виконавці харківських терактів вже теж затримані Службою безпеки України. За вибух під час мітингу їм загрожує довічне позбавлення волі. Також ес бе у навела безліч фактів, коли вдалося все-таки попередити теракти і спіймати зловмисників. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Все добре, всі задоволені. Такі результати представив Всеросійський центр дослідження громадської думки за результатами опитування кримчан, які вже рік живуть за незаконної влади. Наскільки можна довіряти таким даним, з'ясовували наші кримські колеги.
Большинство крымчан не жалеют о выборе, сделанном год назад, и нынешняя ситуация в Крыму их вполне устраивает. Об этом заявляют представители Всероссийского центра изучения общественного мнения. К годовщине оккупации полуострова они представили в Симферополе результаты своего соцопроса, проведенного в начале февраля и посвященного годовщине нахождения Крыма под контролем России.
Или нет. Руководство Крыма во главе с Аксеновым в течение ближайшего года. Мы спросили крымчан, как вы в целом оцениваете вхождение Крыма в состав Российской Федерации, положительно или отрицательно? девяносто один процент, зеленая, вы видите, зеленая доля, сказали, что скорее положительно оценивают вхождение Крыма в состав России. Скорее отрицательно только пять процентов и четыре процента затруднились ответить.
По мнению экспертов, ожидать других ответов на данный вопрос в регионе, где непризнание аннексии Крыма является уголовным преступлением, не следует. В этом плане данный опрос очень похож на исследование, проведенное в феврале социологической компанией джи эф кей «Украина». Согласно ему, российскую аннексию Крыма поддерживают восемьдесят два процента крымчан. Однако затем в честности ответов на этот вопрос усомнились даже сами авторы исследования.
Вообще в Крыму на самом деле не бессмысленно проводить любые опросы, потому что в условиях оккупации все ответы будут очень сильно деформированы. Это не научные опросы, это политические опросы, направленные на реализацию конкретных каких-то политических целей. Это не является социологией.
А вот Всероссийский центр изучения общественного мнения все ответы крымчан принимает за правду и утверждает, что большинство из них поддерживают деятельность самопровозглашенного премьера Сергея Аксенова. Также, по данным исследования, всего тринадцать процентов крымчан признают, что их материальное положение за последний год ухудшилось, а сорок пять процентов заявляют об улучшении своего благосостояния.
В крымских общереспубликанских результатах это не сильно сказывается, только пять процентов от всех крымчан поддержали бы такой выбор.
В целом же уровень жизни на полуострове хуже, чем в регионах России, признают авторы исследования.
В общем, если вспомнить данные органов статистики, которые показывают, что материальное положение жителей Крыма существенно хуже в среднем, чем материальное положение россиян в среднем, то надо сказать, что крымчане беднее, но оптимистичнее россиян в целом.
Сами крымчане о своей жизни в российских реалиях говорят так.
Скажем, с учетом подорожания всеобщего, да, скажем, мое материальное положение, оно осталось на том уровне, на котором оно было, но хуже не стало.
Возможно, возможно, улучшилось, но, скорее всего, оно улучшилось исключительно по той простой причине, э, Потому что я стал прикладывать больше усилий для, для того, чтобы оно улучшилось, а не потому что мне кто-то помог. В частности, правительство.
Самое главное, что копейку добавил. Ну, вот сейчас зайду на льготного хоть этого, хоть тысяча семьсот двадцать этого лекарства мне от роста ног и всего. Так они же доступны, там льгота есть.
По мнению экспертов, с помощью соцопросов, подобных проведенному Всероссийским центром изучения общественного мнения, в обществе пытаются сформировать позитивное отношение к оккупационным властям Крыма. Реальную же ситуацию о жизни на полуострове можно узнать, пообщавшись с крымчанами неформально, без камер и записей.
Київ продає Борщагівський фармацевтичний завод. Щоправда, не увесь, а лише свою частку. Вперше продаж власності такого рівня відбуватиметься публічно. Торги транслюватимуть у прямому ефірі, а сам мер особисто контролюватиме їх хід. Про посилену увагу до заводу і мотиви його продажу дивіться далі. Майже тридцять відсотків акцій Борщагівського хіміко-фармацевтичного заводу належить київській громаді. За чотирнадцять років володіння ними Київ заробив аж двадцять з половиною мільйонів гривень. Це при тому, що лише за останні три роки фармацевтичний завод отримав понад сто дев'яносто три мільйони гривень чистого прибутку.
Сьогодні знайти додаткові кошти на компенсацію подорожчання тарифів, подорожчання продуктів харчування, на компенсацію ліків, проїзду в громадському транспорті. Ці гроші намалювати неможливо, їх треба десь знайти.
тридцять відсотків акцій Борщагівського хіміко-фармацевтичного заводу Київрада придбала у дві тисячі першому році за п'ять мільйонів сімсот тисяч гривень. За словами заступника мера столиці, продати акції заводу зараз вигідніше, аніж отримувати по ним дивіденди. Стартова ціна акцій становитиме сто сорок чотири мільйони гривень. Кожен крок аукціону коштуватиме претенденту десять відсотків від цієї вартості. Цікаво, що рішення щодо продажу своєї частки акцій заводу Київрада прийняла ще у дві тисячі дванадцятому році. Тоді їх вартість становила близько трьохсот мільйонів, але в той час справа так і не зрушила з місця.
Не було заяв. Тобто два рази виставлявся на продаж. Перший раз за ціною двісті сімдесят вісім мільйонів. Потім, як відповідно до законодавства, продавець, тобто орган приватизації, мав право знизити цю ціну, вона була знижена на двадцять відсотків і вже двадцятого нуль п'ятого дві тисячі тринадцятого становила двісті двадцять два мільйони. Теж е, ні однієї заявки, теж точно ж така процедура, об'ява на сайті, в газеті «Хрещатик», е, ні однієї заявки.
На заявленому аукціоні Київ може виручити за пакет акцій більше двохсот мільйонів гривень. Список учасників торгів буде опубліковано дев'ятнадцятого березня на сайті фінансової біржі «Перспектива». Олег Байдалюк, Дмитро Гришко, «Соціальна країна». Слідкуйте за новинами разом із нами. Я з вами не прощаюся. Побачимось.